В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас. Сьогодні в нашій програмі огляд матчів в топ-чемпіонатах Європи. Збірна України з хокею лідирує на чемпіонаті світу. Dnipro вдруге в історії став чемпіоном України з баскетболу. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Буде багато цікавої та корисної інформації, тож ми починаємо. А програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Що ж, розпочинаємо з футболу. Сьогодні його буде трохи більше, ніж зазвичай. Адже, наприклад, в тій же Англії грали раніше перенесені тури. Тому розглядати будемо одразу декілька матчів. Розпочинаємо з гри «Арсенал-Челсі». В очному матчі двох українців сильнішими виявились каноніри. Підопічні Мікеля Артети просто таки знищили своїх суперників з рахунком 5-0. Дублями відзначились Кай Гаверц та Бенджамін Уайт. Ще гол у Леандро Троссарда. Щодо наших хлопців, то Михайло Мудрик зіграв на полі 66 хвилин, за що отримав оцінку 6,2. Трохи краща ситуація у іншого українця. Олександр Зінченко вийшов на заміну, замінивши по ходу гри Такехіро Томіясу, та за 18 зіграних хвилин отримав оцінку 7,3. Наступний матч, який догравали, Вулвергемптон-Борнмут. Команда Іллі Забарного змогла здобути мінімальну перемогу з рахунком 1-0. Гол на рахунку у Антуана Семеніо. Не дивлячись на те, що вишні грали в меншості з 79-ї хвилини гри, їм вдалося зберегти перевагу. Щодо Іллі, то тут все більш ніж стабільно. Українець провів на полі всі 90 хвилин та отримав оцінку 7,1. Далі в нас матч, який скоріше є сенсацією та вибиває Ліверпуль з чемпіонської гонки в АПЛ. Евертон Віталія Миколенка переміг свого суперника з рахунком 2-0. Голи на рахунку у Джердена Брендвейта та Домініка Кальверта-Льюїна. Наш же легіонер провів на полі 45 хвилин. Оцінка за цей час 6,8. Віталій був замінений у перерві через травму. За різними повідомленнями, відновлення від такої травми може зайняти від 2 до 6 тижнів, залежно від складності надриву. Тож бажаємо нашому легіонеру скорішого одужання та повернення на поле. Перейдемо вже до 35-го туру АПЛ. І тут у нас знову Евертон. Команда Шона Дайча грала проти Брентфорда і змогла здобути мінімальну перемогу з рахунком 1-0. Гол на рахунку у Ідріса Гує. Миколенко, зрозуміло, що пропускав гру, а от Єгор Ярмолюк зміг зіграти, щоправда, вийшовши лише на заміну. Українець відіграв аж цілих 13 хвилин та награв на оцінку 6,7.
Повертаємось до Челсі. Підопічні Маурісіо Почеттіно зіграли в нічию проти бірмінгемської Астон Вілли 2-2. Матч видався досить багатим на емоції, адже тут, загинаємо пальці, автогол вже на четвертій хвилині матчу. Два скасовані голи, один з них на 90 плюс 5 хвилині, який мав би стати переможним для лондонців, та 8 жовтих карток. Цікавим є те, що майже повний матч провів на полі Михайло Мудрик. Українець відіграв 89 хвилин, отримав жовту картку та загальну оцінку 6,8. Далі в нас матч Борнмут-Брайтон. Команда без Іллі Забарного розгромила підопічних Роберто Де Дзербі з рахунком 3-0. Голи на рахунку у Маркоса Сенесі, Джастіна Клюйверта та Енес Унала. За інформацією британських журналістів, українець не потрапив до складу через хворобу. Окремо зазначу, що Ілля вперше в сезоні не потрапив у заявку на поєдинок. До цього наш легіонер грав у всіх матчах АПЛ поспіль. Далі в нас знову топова афіша Тоттенгем – Арсенал. Цей матч був дуже важливим з точки зору боротьби за чемпіонство, адже шпорам ще доведеться зіграти і з Ліверпулем, і з Манчестер Сіті, що може сильно вплинути на фінальне розташування команд в турнірній таблиці. Але повернемось до гри. Команда Олександра Зінченка змогла здобути перемогу з рахунком 3-2. Голи на рахунку у Букайо Сака та Кая Гаверца. Ще одного разу за номінальних гостей зіграв П'єр Еміль Гьойберг, оформивши автогол. Тепер щодо українця, то наш легіонер провів всю гру на лаві запасних, так і не вийшовши на поле. Далі традиційно глянемо в турнірну таблицю АПЛ. Перший там лондонський Арсенал, у них 80 очок, другий Манчестер Сіті, у них 79 балів, третій Ліверпуль, у мерсисайдців 75 очок, і схоже, що свою гонку за чемпіонство вони вже завершили. Четвертою йде бірмінгемська Астон Вілла, 67 пунктів. Трійка аутсайдерів – Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед, який, до речі, вже 100% вилітає до другого за рангом турніру – Чемпіоншипу. Завершуємо з Англією і вирушаємо до сонячної Іспанії. Тут не було догравань перенесених турів, тому буде лише по одному матчу. Розпочинаємо з гри Реал Сосьєдад – Реал Мадрид. Команда Карло Анчелотті здобула мінімальну перемогу з рахунком 1-0. Єдиний гол на рахунку у Арди Гюлєра. З цікавого це те, що вперше за досить тривалий проміжок часу залишився на лаві запасних Андрій Лунін, а в рамці воріт з'явився Кепа Арісабалага. Тому тут без оцінок українцю і лише загальні для розуміння всієї ситуації. Далі в нас матч Лас-Пальмас-Жирона. Матч теж складався досить цікаво, адже в цій грі було назначено одразу три пенальті на обидві команди. Спочатку з позначки схибив Сандро Рамірес, а потім і Артем Довбик не зміг переграти голкіпера, але вдало зіграли партнери по команді на добиванні. Вже на 57-й хвилині матчу арбітр дав Артему другу спробу забити з пенальті, і українець вже скористався цим шансом. У підсумку 0-2 на користь каталонців. Також на 70-й хвилині гри на заміну вийшов Віктор Циганков і за проведений час на полі отримав оцінку 6,6, а гру Артема оцінили у 6,2.
Далі в нас матч Барселона-Валенсія. Матч своєї команди через пошкодження знову пропускав Роман Яремчук. Команда українця у меншості поступилась каталонській Барселоні з рахунком 2-4. Хет-трик на рахунку у Роберта Левандовські, ще гол у Ферміна Лопеза. За Валенсію відзначились Уго Дуро та Пепелу. Далі італійська серія А. Команда Віктора Коваленка грала проти Аталанти. Матч завершився поразкою Емполі з рахунком 0-2. Українець провів на полі 28 хвилин і награв на оцінку 6,7. Далі згадаємо Дженоа Руслана Маліновського. Команда українця грала проти Кальярі у 34-му турі серії А. Команда без Руслана змогла здобути розгромну перемогу з рахунком 0-3 над Кальярі. Бажаємо Маліновському швидкого одужання та повернення до стартового складу Дженоа. Що ж, переходимо до нашого новинного дайджесту. Продовжить нашу тему футбол. Чемпіон Англії сезону 15-16 Лестер через рік відсутності в англійській прем'єр-лізі повертається до найвищого дивізіону. Вітаємо лисиць та бажаємо повторити, напевне, що найсенсаційніше чемпіонство в 21 столітті. Продовжимо тему чемпіонами у топ-лігах Європи і підемо за хронологією. Наступним після чемпіонату Німеччини ми дізналися найкращу команду в Італії. Нею став міланський Інтер, який у матчі за чемпіонство грав проти Мілана і переміг з рахунком 2-1. Що може бути краще, ніж здобуття титулу у номінально гостьовому матчі та проти одвічного суперника? Це чемпіонство стало для команди Нерадзурі вже 20-м в історії. Трохи згодом ми дізналися чемпіона і у Франції. Ним став ПСЖ, Парі Сен-Жермен. Хтось взагалі здивований цій інформації? Парижани стали недосяжними для суперників за 3 тури до кінця. 12-й титул в історії клубу та оновлення рекорду. Рухаємось далі. Продовжить наш дайджест хокей. Збірна України з хокею зіграла другий матч на чемпіонаті світу. У другому турі українці обіграли Нідерланди 4-0. Україна ж розпочала свої виступи на чемпіонаті світу з розгромної перемоги над Естонією 8-0. Цей результат дозволив синьо-жовтим очолити турнірну таблицю завдяки кращій різниці шайб. Другий матч на турнірі збірна України також проводила у вечірній ігровий слот. Цього разу суперниками стали Нідерланди, збірна, яку на чемпіонаті світу 2023 синьо-жовті обіграли з рахунком 14-2, найбільшим на той момент за 13 років. Фінальний рахунок 4-0 на користь синьо-жовтих. Продовжимо нашими олімпійцями. Українські гімнасти вибороли золото у командному багатоборстві на Євро 2024. В італійському Ріміні завершився чемпіонат Європи зі спортивної гімнастики серед чоловіків. У заключний день змагань визначили призерів у командному багатоборстві. Українська команда у складі Іллі Ковтуна, Олега Верняєва, Назара Чепурного, Ігоря Радівілова та Радомира Стельмаха набрала 255 та 762 бали і вдруге в своїй історії стала переможцем командного багатоборства. Другими стали гімнасти з Великої Британії, треті представники Італії. Далі покажемо вам емоції наших спортсменів після того, як вони стали новоспеченими чемпіонами Європи. Неймовірні новини надходять з Сегеди, що в Угорщині, де в ці дні пройшла європейська кваліфікаційна регата. За ліцензії на Олімпійські ігри 2024 боролися і три українські човни. Перший квиток до Парижа виборола Євгенія Довгодько. Потрапляння до трійки найкращих дозволило нашій веслувальниці завоювати для України ліцензію на Олімпійські ігри в жіночій одиночці. Також гарні новини надходять до України з легкоатлетичних змагань Curaçao Spring Fest, на яких Олександр Погорілко виборов пряму ліцензію на ігри у Парижі. У Вілемстаді Кюрасао, що на Карибських островах, Олександр подолав свою коронну дистанцію 400 метрів за 44,94 секунди та виконав прямий олімпійський норматив на ігри у Парижі. До того ж, Олександр подолав дистанцію з новим національним рекордом України з бігу на 400 метрів. Далі про нашу дзюдоїстку. Дар'я Білодід стала переможницею континентальної першості. На шляху до свого першого чемпіонства в ваговій категорії до 57 кілограмів Дар'я здолала низку суперників. Піхлу Салонен з Фінляндії в 1/16, Аселію Топрак з Азербайджану в 1/8, Тімну Нельсон Леві, бронзову призерку Олімпійських ігор 2020 з Ізраїлю в 1/4, Етері Ліпартеліані з Грузії в 1/2. У фіналі Дар'я зустрічалася із Каєю Кайзер. На Golden Score українка перемогла представницю Словенії, яка заробила третє шидо та отримала у підсумку червону картку. Натомість Дар'я здобула свою першу золоту медаль у новій вазі. Продовжимо новинами баскетболу. Dnipro вдруге в історії став чемпіоном України, здобувши на цьому тижні впевнену перемогу в другому матчі фінальної серії Суперліги Фавбет, здолавши у виїзному матчі БК Рівне з рахунком 71-50 і завершили фінальну серію 2-0.
Прес-служба клубу також звернула увагу, що в складі Дніпра, який став чемпіоном Суперліги, зіграли цього сезону 15 гравців. 14 баскетболістів з цих 15 свого часу пройшли дитячо-юнацьку систему нашого клубу, тобто БК Dnipro, що є досить унікальним випадком в історії баскетболу України. Ще більш безпрецедентним цей факт робить те, що всі троє тренерів чемпіонського складу – вихованці місцевої школи баскетболу. Далі хайлайти чемпіонської гри.
Найкращого гравця цього сезону. Спортивні оплески. О! Вперед, Дніпро бігає майданчик вашу музику.
Послухаємо і післяматчеві коментарі.
Так, ну, по-перше, я хочу почати з подяки нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм, завдяки їх мужності, то, що вони зараз роблять на фронті, ми маємо можливість жити, грати в баскетбол і займатися своєю улюбленою справою. А по грі, ну, <clears throat> я з повагою відношусь до команди. Хочу почати з того, як ми почали наш плей-офф з команди Львов. Але ж у них дуже багато молодих гравців. Але як ми грали наш півфінал, це був такий трилер, можна сказати, тому що така серія дуже гарна була, дуже багато емоцій дали. І ми знали, що Рівне швидко закінчила серію з Київбаскетом, і в них було більше часу на відпочинок, і ми готувалися до їх швидкого баскетболу. І приємно, чесно кажучи, було приємно закінчити вдома при домашніх вболівальниках, але, чесно, дуже хотіли зекономити сили і закінчити все швидко. Але я хочу віддати повагу вашій команді Рівне, тому що такий великий крок зробити з вищої ліги попереднього сезону грали, а у цьому вже у фіналі. Це дуже велике досягнення як для міста, так і для команди. А нашу команду я вітаю все наше місто, вітаю усіх наших вболівальників, особливо вболівальників, які зараз на фронті. Я знаю, що вони дивилися цю гру. Так що, хлопці, дякую вам. І окремо дякую нашому президенту, тому що він завжди за нас переживає, завжди робить для нас дуже гарні, кращі умови, я вважаю, у нас в Україні. І всьому керівництву клубу. Так що дуже крутий сезон, дуже, дуже гарно все організувала федерація. Так що сподіваюся, що в наступному сезоні, ну, вже ж неможливо так заглядати вперед, але я вважаю, що якщо буде в наступному сезоні баскетбол, то сезон буде ще краще. І ще хочу сказати, це якщо це дуже важливо, що завдяки нашим захисникам і захисницям ми маємо можливість грати у баскетбол. І обов'язково, якщо ви бачите десь якийсь збір, потрібно донатити, донатити і ще раз донатити, тому що завдяки їм у нас це все є. Так що, отак от.
Нагорода найкращого гравця сезону. Чи сподівалися, що ви її отримаєте? Які емоції зараз від цього?
Ну, чесно кажучи, я вже колись сказав, що так, нагорода — це приємно. Я трошки здивований, тому що так, я вважав, що інший гравець отримає її, але скажу так, що для мене нагороди — це не головне. Саме головне — це кубок і ось ця медаль. Я разом з командою 17 років вже у цій команді, і 17 років я вигравав і дубль, чемпіонат дублів, і кубки, і там, коли був розділ ліг, вигравав чемпіонство, але це чемпіонство, воно перекриває все. Я ось разом як тренера, разом як Микола Верховецький, Макс Закурдаєв, ми к цьому йшли дуже довго, і у нас це вийшло, і емоції дуже переповнюють, і я дуже гордий за нашу команду і за наше місто.
Ви знаєте, ми весь сезон багато працювали. Ми почали працювати в липні місяці і в червні. В червні місяці ми почали працювати, і це була тяжка, важка робота. І я дякую хлопцям, що вони витримали цей тиск і витримали до кінця, і вони молодці. Емоції такі, що пусто зараз, пусто таке, що ми зробили справу, і трохи, трохи можна розслабитись.
Здалося, що півфінал дався набагато важче вашій команді. Чи дійсно це так?
Ні, фінал був теж важкий. Команда Рівного дуже така гарна команда. І я вітаю вашу команду з таким сезоном. І вітаю свого друга, президента клубу Рівне Сергія Ліщука. Він провів дуже гарну роботу, і команда Рівного заслуговує на друге місце. Вони весь сезон це доказували. Вони молодці, але ж з черкаськими мавпами так була така нервова серія, і вона забрала багато сил. У нас десь ми втратили впевненість. Але ж і ще раз скажу, я дякую хлопцям за те, що вони витримали такий непростий, непростий сезон, такі непрості випробування.
Дякую.
І я ще хочу сказати, все це завдяки силам оборони, які нас боронять, і завдяки ним ми маємо змогу займатися улюбленим ділом. І дякую ЗСУ. Дякую.
І наостанок про баскетбол глянемо топ-10 моментів медальної серії Суперліги.
Всім привіт, до вашої уваги топ-10 моментів за підсумком медальних серій плей-офф Суперліги Фавбет. Поїхали! Починаємо разом з найкращим форвардом сезону Володимиром Конєвим та його данком в першій грі фіналу проти Рівного. На дев'ятому місці Олексій Соловйов. Черговий данк до колекції захисника баскетбольного клубу Рівне.
Залишаємося в Дніпрі на ще один момент, де ефектно згори забиває форвард господарів Євгеній Сорочан. Ще один момент з фіналу, але тепер з другого матчу Даніл Сиполо допрацьовує епізод та стає автором ефектного путбеку. На шостому місці американський захисник черкаських мавп Ерік Бун зі своїм блокшотом в бронзовій серії з Київбаскетом. Ще одне додавання в нашому хіт-параді – це американський форвард Київбаскета Брентлі Байнум, який робить путбек у черкаському матчі серії за третє місце. Ще трохи захисту. Володимир Конєв ефектно захищає кільце своєї команди. Блокшот форварда Дніпра на четвертому місці. Трійку відкриває форвард Київбаскета Вадим Заплатинський зі своїм 21-м підбиранням та переможним влучанням в другому овертаймі матчу за бронзу. На другому місці знову Олексій Соловйов зі своїм черговим хайлайтом у фіналі, цього разу для домашніх трибун перехоплення та данку фастбрейку від захисника Рівного. Очолює хіт-парад форвард Дніпра Євгеній Сорочан, який вішає суперника на постер та посідає перше місце в десятці топ-моментів медальних серій Суперліги Фавбет.
29 квітня помер український футболіст та колишній головний тренер національної збірної України 75-річний Михайло Фоменко. Протягом кар'єри футболіста Фоменко грав за «Зорю» та «Динамо Київ». За киян виступав із 1972 по 1978 рік. У складі білосиніх тричі ставав чемпіоном СРСР, вигравав Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА. За свою тренерську кар'єру український фахівець очолював «Динамо», «Металіст», «Верес» та інші клуби. Фоменко також очолював і національну збірну України в період з 2012 до 2016 року. Він вивів синьо-жовтих на Євро-2016. Після участі у турнірі завершив кар'єру. Тепер перейдемо до позитивних та десь трошечки крінжових новин. Розпочнемо з позитиву та того, що Артем Довбик відкрив свій секрет успішності. У своєму інстаграм форвард Жирони опублікував сторіс з суто українськими атрибутами – салом та хріном. Що ж, якщо це допоможе Артему виграти гонку бомбардирів в Іспанії, то на таку салову дієту перейде половина бомбардирів Ла Ліги.
А от одна з футбольних ліг Європи йде проти технологій. Шведська футбольна асоціація офіційно повідомила, що відмовляється від використання системи ВАР. Про це пише видання Sportblade. Минулого року голова асоціації Фредрік Райнфельд наставляв, що ВАР – майбутнє шведського футболу, за що отримав чималу порцію критики. У вищій шведській лізі Алсвенсан уболівальники постійно проводили акції проти впровадження нової технології та влаштовували цілі мітинги. Окремо зазначу, що шведська ліга входить до топ-30 ліг УЄФА. Газета «Спорт Урілол» опублікувала топ-10 найсексуальніших головних тренерів, які очолюють збірні на Євро 2024. Весело в них там в Європі, еге ж. Аби потримати інтригу, розпочну у зворотньому порядку. Так замикає цей топ наставник збірної Угорщини Марко Россі. Далі йдуть Стів Кларк, Шотландія, Златко Далич, Хорватія, Франческо Кальцона, Словаччина, Роберто Мартінес, Португалія, Гарет Саутгейт, Англія, Доменіко Тедеско, Бельгія, Міхал Поробєш, Польща, Едвард Йорданеску, Румунія, а очолює цей рейтинг Сергій Ребров, Україна. Що ж, на цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. А програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Віримо в нашу перемогу і слава Україні!